Триває війна, <clears throat> розв'язана російським звіром проти України. Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави вшановуємо пам'ять загиблих українських захисників та безвинних жертв цієї війни. Всіх, хто воював, військових та цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби не Росія почала цю війну. Е, Згадаємо сьогодні е, людей, які загинули під час голодомору, я- е, як геноцид е, проти України. Оголошується хвилина мовчання. Вічна пам'ять кожному герою, який віддав своє життя за Україну.